Як запустити підвісний мотор? Сьогодні про це. Не запускається зараза, бракований мотор продали. Вам знайома така ситуація? Нам знайомо. Притом до болі. Для успішного запуску підвісного мотора потрібно зробити наступні дії. По-перше, заправити бензином бензобак. По-друге, відкрити подачу повітря. Далі потрібно відкрити паливний кран, звісно, якщо він є. Відкриваємо ручний підсос і обов'язково під'єднуємо чеку безпеки. Далі ми виставляємо ручку газа на відповідну відмітку, шворку підтягуємо до упора і після цього запускаємо. Притримуйтеся цих простих правил, і ваш двигун буде запускатися так же добре. Всім удачі, мирного неба та трофейних рибалок!